Я можу бути військовим.
Я можу бути військовою.
Я можу бути пожежником.
Я можу бути пожежницею. Я можу бути космонавтом. Я можу бути космонавткою.
Я можу бути перукарем.
Я можу бути перукаркою.
Я можу бути моряком.
Я можу бути морячкою.
Я можу бути лікарем.
Я можу бути лікаркою.
Я можу бути поліцейським.
Я можу бути
Я можу бути кухарем.
Ми можемо бути ким захочемо.